Зараз ми перейдемо до технік дихання, які ви можете використовувати перед медитацією. І час дихання перед медитацією може бути дві-три хвилини для налаштування. Що я вам пораджу? Ви можете налаштувати для себе декілька будильників, щоб не відволікатися, не налаштовувати кожен раз інший. До прикладу, ви налаштовуєте три хвилини на дихання і ще, наприклад, якщо збираєтеся практикувати десять хвилин, тоді ще тринадцять, щоб у вас задзвонів перший будильник, а потім другий. Коли ви вже напрактикуєте свій певний досвід, вам це не знадобиться. Ви будете ставити собі час тільки на повну медитацію, а на початку ви будете регулювати ваше дихання і вашу основну практику медитації. Тож, перше дихання, яке ви можете використовувати для себе, це закривати праву ноздрю і дихати глибокий вдих і видих лівою ноздрьою. Ліва ноздря відповідає за лунну жіночу енергію. Луна в нас охолоджує. Навіть є такі дослідження, умовно кажучи, коли десь в пустелях, де дуже сильна висока температура в день, і вночі світло місяця направлене на пісок, саме там, де є це світло, пісок набагато холодніший, ніж де немає. Ліва ноздря нас заспокоює, ліва сторона, ліве дихання заспокоює наш внутрішній стан. Але якщо, наприклад, ви практикуєте зранку і вам потрібно пробудитися, налаштувати себе на дуже активний день попереду, ви можете починати ваше дихання правою ноздрьою, закриваючи ліву ноздрю, робити глибокий вдих і видих. Права сторона у нас відповідає за сонячну енергію, вона дуже палка, вона нас пробуджує, розгарячає. Що таке глибокий вдих і глибокий видих? Вдих і видих має бути одного часу. І щоб це дихання натренувати, у кожного різне, різна можливість дихання, ви можете про себе прораховувати вдих три, два, один, видих три, два, один. Потім ваше дихання збільшувати до п'яти, до семи і сповільнювати. Ви нікуди не поспішаєте. Вам потрібно максимально в своєму диханні себе сповільнити, заспокоїти. Ви можете скомпонувати дихання лівої і правої ноздрі. Для чого це? Для того, щоб збалансувати наш внутрішній стан. Тобто, як це відбувається? Права рука, великий вказівний палець, великим пальцем ви закриваєте праву ноздрю, лівою робите вдих, потім міняєте, вказівним пальцем закриваєте ліву ноздрю, правою видих.
Знову правою вдих, закриваєте праву ноздрю, лівою видих. Також в цьому процесі ви можете, коли ви зробили вдих, робити затримку, закривати обидві ноздрі. У вас йде затримка на той час, який вам комфортний. Не потрібно доводити себе до червоного стану, ніби ви зараз луснете. Розслаблено і комфортно. Якщо це дві секунди, це дві секунди. Якщо ви можете п'ять, п'ять, десять, і потім з часом практик ви можете збільшувати це. І видих лівою ноздрю. І так циркулюєте. Наступне дихання, яке використовується для заспокоєння. Рот ми робимо трубочкою. Ротом робимо вдих, носом видих. Знову ротом вдих і носом видих. На перший погляд вам може здаватися, коли ви починаєте практикувати, що трошечки щось не туди. Ми звикли вдих робити носом, а ротом видих. І це є ще одним плюсом цього дихання, тому що ми більше фокусуємося на своєму диханні, щоб зробити його правильним і ні від чого не відволікаємося. Це дозволяє нам натреновувати наш фокус. Наступне дихання, яке може вам сприяти пробудженням вашої енергії, вашого тіла, також дуже гарно впливає на наше травлення, це дихання вогню. Як це працює? Ми дихаємо носом вдих і видих. Це короткі вдихи і видохи. Більше у нас наш фокус уваги на видосі. Саме на видосі ми підтягуємо пупок всередину. Як це відбувається? Зараз, можливо, я сяду трошечки боком. Тобто у нас такі коротенькі вдихи, я зараз більш активно вам покажу, це заповільнено я вам показую, щоб вам було більш комфортніше видно. Більше акцент на видих, вдих робиться ніби сам собою. Це дихання пробуджує вас і пробуджує вашу енергію в тілі. Тому ви маєте також розуміти, яке дихання і для чого вам. Я вам більш детально розповідаю, а ви можете використовувати, дивлячись, чого ви хочете від сьогоднішньої практики медитації. Перед медитацією ви можете використовувати два дихання поспіль, обрати, яке вам комфортне. І наступне дихання, воно універсальне, воно заспокійливе. Ви можете використовувати обидві ноздрі і робити глибокий вдих І повільний видих. Також вдих і видих має бути одного часу. І остання практика дихання, якою я хочу поділитися з вами, це підвдихи. Чотири підвдихи і чотири підвидихи. І кожне ваше підвдих має формувати з цих чотирьох повне дихання. Тобто ось ваше повне дихання. Ви робите підвдих, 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 підвдих. І це ваше повне глибоке дихання, повний глибокий вдих. І так само і назад. Ви можете або рахувати про себе, або просто промальовувати собі, ніби ви малюєте раз на півколо, два на півколо, три і чотири. І так само піднімаєтесь. І з часом вам не потрібно буде тримати фокус на вашому рахунку, а ви будете просто дихати за рахунок вашої уяви і ваш фокус тримати вже більш внутрішньо на собі. Я вам дуже дякую, переходимо до наступного уроку.